На Дніпропетровщині за час повномасштабного вторгнення піротехніки виявили та знищили майже 6 тисяч боєприпасів. Щоб вберегти аграріїв від небезпеки на полях, наразі спеціалісти найактивніше займаються зачисткою саме сільських угідь. За роботою фахівців спостерігав і голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Сьогодні завітали на Криворіжський район подивитись, як наші піротехніки проводять розмінування. Фактично на території регіону визначено 2600 гектарів землі, яка замінована чи знаходиться після ракетних обстрілів і артилерійських обстрілів. Станом на сьогодні фактично 500 гектарів землі вже розміновано. До хлопців ми приїхали не з пустими руками. Наші іноземні партнери передали понад 50 комплектів виживання, генератори, газові пічі, які фактично потрібні на кожен розрахунок нашим хлопцям для того, щоб продовжували роботу.
Весняний аграрний сезон вже розпочався, будемо й далі допомагати, додав очільник області. Обласна військова адміністрація виділила кошти для придбання спеціалізованих автомобілей, які стануть в нагоді саперам для розмінування.
Користуючись нагодою, хочу подякувати голові обласної військової адміністрації. Виділили кошти для піротехнічної машини важкого типу, яка виготовляється в Україні. Вона броньована, оснащена всіма засобами для полегшення роботи наших піротехніків.
Сапер з 13-річним досвідом Максим акцентує увагу на тому, що й раніше роботи було більш ніж достатньо, а з початком війни лише додалося.
Різні снаряди, і касетні, і міни протитанкові, протипіхотні, дуже багато, і саморобні. Ну, бувало таке і по 100 штук, і більше. Порадити можна тільки одне, що зараз такий час, що треба дивитися кругом. Якщо щось бачите підозріле, краще в руки не брати. Краще телефонувати, приїдемо, глянемо, лучше, ну, перестрахуватися.
Через мінну небезпеку минулого року не всі сільськоугіддя були засіяні, але орендатор поля Олександр залишається попри все позитивним і планує на цей сезон засіювати соняшник.
Тут були прильоти касетні. Ми визивали піротехніків. Ми ось цю половину, що у нас ось ми за посадкою вже обробили, хлопці пройшли, провірили. Знайшли були касетні снаряди, вони їх зірвали. А зараз ми переходимо, де ми зараз стоїмо, переходимо на це поле, трактора стоять у полі, ждемо обслідування, після їх опять зайдемо сюди. Ну, земля, виходить, <laughs> з одної сторони, вроді і перегуляла, віддихнула. О. Да, буде сонячно, ми надіємося на хороший урожай.
Чоловік запевнив, хай там що, але продовжуватиме боронити продовольчий фронт.